Ми всі полюбляємо феєричні футбольні сенсації на кшталт історії про Робіна Гуда, коли посередня команда демонструє пік своєї форми і дає фору футбольним гігантам. Першим на розум одразу приходить Лестер зі своїм чемпіонським сезоном 15-16. А цього разу спадкоємцями їх справи можна вважати Ноттінгем Форест. Хоча вони й не претендують на титул чемпіонів, але впевнено тримаються в топ-4 і мають всі шанси пошуміти в Лізі чемпіонів наступного сезону. Тому сьогодні спробуємо розібратись, як всього за пару років команда, яка боролася за збереження прописки в АПЛ, вже претендує на євроосінь. Ну а ви не забувайте підписуватися на канал та бити у дзвоники, щоб завжди першими дивитися найякісніший футбольний контент. Від самого свого заснування у 1892 році і до кінця 1990-х лісники лише декілька разів опинялися за межами першого англійського дивізіону, а потім і новоствореної прем'єр-ліги. Пік їхньої ігрової форми прийшовся на кінець 1970-х, тоді команда вперше і поки що востаннє стала чемпіоном Англії, брала Кубок європейських чемпіонів, причому одразу двічі поспіль, та завойовувала Суперкубок УЄФА. Та тенденція завершилася у 1999 році, коли за підсумками сезону АПЛ вони посіли останнє 20-те місце і вилетіли до чемпіоншипу. Нульові та початок десятих виявилися для лісників катастрофічними. У команди була тотальна ігрова криза. Тренери змінювалися частіше, ніж погода на Туманному Альбіоні. Дірка в і так порожньому гаманці тільки зростала, а в період з 2005 по 2008 команда взагалі виступала в третьому по силі дивізіоні Англії. У 2012 році у давніх та відданих фанів з'явився промінчик надії. Сім'я катарських бізнесменів Аль Хасаві придбали команду. Здавалося, ось він довгоочікуваний приплив фунтів стерлінгів. Але, на жаль, ситуація не покращилася, а в деякій мірі навіть погіршилася. Реальні зміни прийшли тільки у 2017 році, коли під своє кермо команду взяв грецький бізнесмен Евангелос Марінакіс, який на той момент володів грецьким грандом Олімпіакосом, а також був відомий низкою кримінальних скандалів і договірними матчами.
В часи своєї молодості одіозний грек проходив навчання в Англії, саме в той час, коли Форест були у своїй піковій формі. Тому прийняти під своє крило команду молодості було для Марінакіса справжнім магнум опус. Звичайно, результат не виявився миттєвим. Грек поступово закривав борги, наводив лад в менеджерському відділі команди, спрямовував фінанси на правильні трансфери та займався іншими справами. У 21-му році бізнесмен запросив на тренерський місток вихідця з Уельсу Стіва Купера, який привів клуб до довгоочікуваного повернення. Через 20 років Форест знову були готові запалювати в АПЛ. Ну а вам радимо переглянути про команду, яка розриває прем'єр-лізі тут і зараз, тобто про Ліверпуль. Посилання буде в описі та ось тут в підказках. Вихід клубу до АПЛ у 22-му році став для Марінакіса своєрідним сигналом, що потрібно йти в ва-банк і робити справжню закупку століття. Але трансферна політика лісників із самого початку викликала аж занадто багато питань. Скаути клубу акцентували увагу на двох типажах футболістів. Це збиті льотчики, наприклад, Феліпе та Лоді з Атлетіко Мадрид, Кріс Вуд з Ньюкаслу та молоді перспективні гравці. Це Тайво Авонії з Берлінського Уніона і Морган Гібс Вайт з Вулвс. Загалом літом 22-го року лісники закупились аж на 200 мільйонів євро, придбавши приблизно, увага, 30 футболістів. До речі, саме тим літом клуб орендував одного із самих топових воротарів на той час, що стало великою несподіванкою для всього футбольного світу. Пишіть в коментарі, якщо знаєте, про кого йде мова. У 2024-му Марінакіс вирішив не збавляти темп, і до команди приєдналось приблизно 11 футболістів, включно з тими, кого викупили з оренди. А витрачена сума лише трохи не дотягнула до 128 мільйонів. Але тепер скаутський відділ підійшов до справи більш точково, що дало змогу якісно закрити всі проблемні позиції. Попри насмішки з такої агресивної трансферної політики, вона все ж дала свої плоди. В команді розквітли такі молоді таланти, як Морган Гібс Вайт, Муріло, Міленкович, Даніло, Хадсон Одой. А що почав творити Кріс Вуд, але про нього пізніше. Честь тренувати команду після довгоочікуваного виходу до АПЛ залишили Стіву Куперу на знак поваги до його тріумфу та сумлінної роботи. Але у своєму першому сезоні в прем'єр-лізі він ледь не повернув команду до чемпіоншипу, а до середини сезону наступного опустив лісників в зону вильоту. Не потягнув уельський спеціаліст рівень найкращого англійського дивізіону. Буває. На допомогу запросили досвідченого португальського керманича Нуну Ешпіріту Санту, який трошки підмочив свою репутацію кампаніями в Тоттенгемі та Аль-Етіхаді.
Прийшовши в грудні 23-го року, Санту спочатку зберіг Ноттінгем в АПЛ, а тепер пише новітню історію команди прямо на наших очах. Атакуючу модель Стіва Купера Ешпіріту Санту замінив на більш прагматичний та структурний футбол, який робить акцент на грі в захисті. В основному команда грає за схемою 4-2-3-1 зі швидкими вінгерами та фактурним таргетменом, роль якого в цьому сезоні взяв на себе Кріс Вуд. В залежності від кадрової ситуації та моделі суперника, іноді команда перелаштовується на більш захисну формацію з трьома захисниками і латералями, які пашуть по всій бровці. Основний кістяк команди – це лінія захисту на чолі з Міленковичем та Муріло, а також опорна зона, де найбільш помітні Ейтс, Андерсон та Даніло. Основна задача захисної ланки – це якомога ефективніше витягувати на себе суперників, перехопити м'яч і передати його вибуховим вінгерам в обличчі Еланги та Хадсона Одоя, які за принципами Санту мають повну свободу дій. Як вам, до речі, гра вічно перспективного Хадсона Одоя в футболці Ноттінгему? Будемо раді почитати вашу думку в коментарях. Якщо атака буксує, то на сцену виходить креативний Гібс Вайт. Номінально він грає під нападником, але у потрібний момент він починає грати по всій ширині поля, утворюючи ромби, за рахунок яких гравці можуть створювати розриви між лініями суперника, швидше доставляючи м'яч на лінію атаки. Завдяки виснажуючим тренуванням португальський спеціаліст зміг довести всі процеси до автоматизму. Тому деяким командам навіть із грандів деколи дуже важко пройти оборонні редути лісників та дати відсіч їхнім атакам. Ну і вишенькою на цьому торті, звичайно, є новозеландський форвард Кріс Вуд, який переживає справжній ренесанс своєї кар'єри. В своїх командах Нуну завжди мав фактурних нападників, наприклад, Хіменеса у Вулверхемптоні та Бензема в Аль-Ітіхаді. Задача Вуда – максимально відтягнути на себе увагу ворожих захисників та звільнити місце для швидкісних флангів. Якщо не вдається відтягнути на себе, то Кріс своїми габаритами намагається продавити лінію оборони і вийти на потенційно гольову позицію. Його статистика говорить сама за себе. Станом на момент запису цього відео у Кріса забито 18 голів в АПЛ, а це на 4 голи більше за його рекордні показники. А попереду ще добряча частина сезону. Дивлячись на його гру, в голову дуже напрошується порівняння зі справжньою легендою англійського футболу Джеймі Варді. Як ви, до речі, гадаєте, кого можна назвати більш ефективним форвардом? Джеймі Варді зразка сезону 15-16 або Кріса Вуда в сезоні 24-25?
В минулому сезоні Ноттінгем дивом зумів фінішувати на 17-й позиції, набравши при цьому 32 залікових бали. 4 очки було знято рішенням федерації, але тим не менш. На сьогоднішній момент, зараз, у команди вже в активі 47 очок, а ще 12 турів попереду. До нової моделі гри команда стала і пропускати в рази менше. Після 26 турів 33 пропущені голи. За дві попередні кампанії 68 та 67 голів відповідно. Настільки успішного сезону у лісників не було вже дуже давно. Звичайно, гру Форесту не можна назвати досконалою та ідеальною. Вони помиляються, як і всі, а іноді допускаються дивних поразок там, де їх взагалі не мало бути. І тут, до речі, знову можна провести паралель з чемпіонським сезоном Лестера. Тоді вся топ-6 АПЛ майже одночасно впала в кризу. Зараз ситуація схожа. Манчестер Сіті в найбільшому розладі за останні 10 років. У Челсі відбувся серйозний спад. Звичайно, вони схопили дизмораль після дискваліфікації Мудрика. Тоттенгем перевіряє на міцність нерви своїх лікарів, а ситуацію в Манчестер Юнайтед навіть не варто коментувати. Тому шанс того, що лісники запалять в Лізі чемпіонів, доволі пристойний. За даними аналітичного сервісу Opta, ймовірність виходу команди в Євро-осінь 96,7%. І навіть якщо клуб все ж таки не втримається в топ-5, п'яте та шосте місце гарантують їм вихід до Ліги Європи та Ліги конференцій відповідно. Як думаєте, кого варто очікувати влітку 25-го року серед трансферів команди? Хто міг би підсилити лісників на потенційну Лігу чемпіонів? Чи може Ешпіріту Санту варто довіритись основному кістяку команди? Пишіть ваші думки в коментарях, не забувайте підписуватися на канал. Бувайте!